Можеш мене так обняти теж.
Богдану 7 років. У вересні хлопчик йде в другий клас.
Який тобі урок найбільше подобається?
Мистецтво.
Та, ти любиш малювати?
То ми там взагалі майже не малюємо.
А що робите?
Ну, ліпимо там, але не взагалі не часто ліпимо та робимо різні аплікації там.
Мама Богдана Тетяна каже, 1,5 роки тому в нього діагностували м'язову дистрофію Дюшена.
Почалась ця хвороба з того, що ми так виявили, Богдан почав дуже ходити на носочках, потім в нього була вітрянка, і після вітрянки стався якийсь такий переломний момент. Він одного разу не зміг просто стати на ноги, і після цього ми поїхали вже перевірятися.
Тетяна розповідає, що симптоми погіршуються. Хлопчику важко ходити, підніматися по сходах, бігати. Ноги, руки, дихання – усе поступово слабшає.
Ми робимо все можливе, робимо реабілітації, постійно роблю йому і вдома розтягування ніг, рук, робимо різні вправи. Так само ходимо до реабілітолога, робимо також вправи, намагаємось відтягнути і зробити так, щоб він міг подовше ходити.
Півроку тому на обстеженні в Об'єднаних Арабських Еміратах сім'ї запропонували варіант лікування – зробити ін'єкцію препаратом Елевідіс. Це перший і поки єдиний препарат, який може уповільнити або зупинити хворобу. За словами мами, його ціна – 3 мільйони доларів. Сума для родини непосильна, тож на ліки для сина оголосили збір.
Ми зараз ведемо збір і ведемо вже більше півроку. На жаль, зібрали 14 мільйонів гривень, трошки більше, ніж 14. І ведемо активно збір, вже звертаємося всюди, всі організації, фонди, робимо все можливе і неможливе.
Препарат потрібно ввести якнайшвидше, допоки Богдан не втратив сили у м'язах і не перестав ходити.
Сам препарат Елевідіс призупиняє захворювання, але призупиняє на тому етапі, на якому дитина знаходиться. Тобто попередні функції, які вже втрачені, він не відновлює.
На питання «Яка твоя мрія?» хлопчик відповідає просто.
Бути здоровим. Я дуже хочу, щоб ви нам допомогли зібрати велику купу грошей, щоб у мене були здорові ножки. Дякую.
Ліна Кашуба, Суспільне новини, Львівщина.